Хочу нагадати вам всім відому фразу, що думка матеріальна, силою думки притягується дія, але ця думка має бути дуже конкретною. В цьому місяці я виграла полотенце. Ну, скажете, так, по акції. Скажете, до чого тут результат? Акція ж у нас вже давно йде. І всі ці місяці я була игроком без цілі результату. Просто кожен місяць я виконувала умови цієї акції, купувала продукцію на 300 гривень там в чеках. А в квітні сказала: «О, прийшла моя черга. В травні я получу полотенце». Анна Брониславівна, пам'ятаєте, я в офісі про це заявила вголос.
Именно так.
І ось в травні є такий результат. І такий самий результат ми могли чути, хто був в Одесі, від нашої Галини Дмитрівни, яка після операції поїхала на форум, знаючи, що її квиток виграє. Вона поїхала обов'язково, тому що її квиток виграє. Галина Дмитрівна, правда, виграла. Так що це підтвердження того, що думка матеріальна, але тоді, коли вона дуже конкретно сформульована.
Спасибо.